Що є?
Річка.
Йому купатися.
Ну, це типа, не, не так жарко, так як було. Ну, завтра передає двадцять п'ять градусів приблизно.
Моцно?
Але то пише, та може до тридцяти дойти.
Ей, та ні.
Я думаю, це холодність. Йой, холодність.
О, нормально, пішли. В принципі, десь така була у бані.
Холодне. Ой, ма.
Що?
Що засипало так берег? То вода була має нижче.
Піднялася вода, що?
Ну, все туди.
Сюди йдеш?
Ну. Так ну там буде. Ну, все одно.
А як курва файно.
Ну. Річка. Річка. Кстати, чуєш?
Що?
Я йшов у село, дивлюся, машина, чую, машина їде. Думаю, що за машина? Дивлюся, дев'ятка доїхала. По горб до діда, аж туди.
Вас? Лада?
Ні, ну не прям, типа, до нас. Типа, я йду вже, маю в долину йти, а там я думаю, дивлюся, дев'ятка виїхала. Я думаю, та є, там вже така дорога схильна, там таке камінніще, як виїхати спочатку, там вже має легше. Ну і мата є. Що ти мене так знімаєш? Пець. А знаєш, хто то був їхав? Я думаю, яка знайома дев'ятка, а то їхала, типа, однокласниця зі своїм хлопцем.
Що собі?
Аня, знаєш Аню?
Не.
Знаєш.
Так, треба це завалити.
Ти дурний?
Давай, Яря, ну. Я як фан. На.
Та що, який фен?
Пізда. Я.
Зараз туди полетить, тапок тут.
<laughs> Давай, на. Давай.
Давай.
Ти еблан.
Та ж нажаловся я що ж.
Иди нахуй, долбоёб.
Дурне. Та що, я не гринзета, пішли.
Є. Де?
Пішли сюди якраз. Ох ти ж йоме.
Я пішов.
А тут...
Пішов хліб, панчохи, це імба.
Тут...
Опа, жеба. А ну, татко ще не розучився.
Давай.
Чекай, чекай.
Хрен не знаю, чи ветку я сам не вежу. О, тепер вежу. Де? Я не видю.
Полетіло. А ні, шляпа не. Я думав, це камінь.
А ну зараз там тут. Так, я, я в літі робив по п'ятнадцять за раз.
Добре. Найду на. Коротше, лише, все подивимось.
Чекай ще раз.
Бляха.
О, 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 блядь.
Що? Да я не видів, я нічого не бачу там. Ну тут так-то піднялося фейс.
О, пахне річку, як літо.
Ну, ну піднялося тут фейс.
Я скачу. Я.
Дурне. Ну тут фейс піднялося. Там о, камінь є, можна скакати. Там о, десь камінь є, можна скакати. Десь там о вроді.
Е, б, не скачу.
Дурне. А ну стой. Прищідали. То просто червоне. Бубка.
О.
Та холодне, шай дебіле.
Ні, ну привикнути можна.
Та я.
Це ще й більш-менш. Так.
Ну, кста, вода реально піднялася, бо то просто берег змився тако.
Я собі. Я йду. А ну це зараз має бути там.
Хрен його знає, чи то було ветко. Ну я не вижу, що там знімається.
О, зараз камінь моцний йобне.
Ні.
На.
Дурне. Нахера?
Тут ми будемо шашличок жарити цього літа.
Шашличок тут, о? А де м'ясо знайдеш?
Піздю тебе.
Пець.
Вау.
Дурне. Арсен тут їхав, о, лиш десь там остав може. Що, йдемо до хаті вже?
Чекай, я хочу прям жорсткий камінь, да.
Та ти лише, а як плавати?
Дай майк.
Майку я би шкурив, якщо би ти хотів.
Де шкура?
А де їде, Данило?
Я так булькнувся, що... О, воно моя шкура.
Гевно твоє.
Зальот, де?
Ходи, кальоші я. Ні, ну річка, походу.
Да, дерево це вломилося. Курва.
Та я. Ні, ну тут.
Де це, що ти знімаєш?
Тут де? Ну тут річка від аж так високо була, виходить.
Ні. Вона тут не.
Що що?
Бляха, я від того року тут навіть не купався.
Ну?
Ти маску свою ще маєш?
Та може є ще. А що вони тут?
Краще.
А, Олексій, ну значить може. І Олексій.
Добре.
Йоу.
На мене хлюпнулося навіть трохи.
А як ви проїхали?
Тож Олексій відкрив генію.
Капець, читер. Віп особа.
Це його. Ну.
Йоу, проб'єш колеса, хлоп.
Не від дурний Арсе.
Один.
Я робив того літа п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
А
Ну десь так.
Без одиниць.
чуєте, тут було таке того року чи ні?
Що?
Ну, роз, розмете таке.
Піднялася вода.
Ой, ну двадцять сантиметрів.
Чи ви не купалися?
Отак, отаке, а машина, цей.
Що, хлопці, йдемо купатися?
Вода була там аж. На, на
Ні, ні, ну я це знаю, що вода після зими піднімається.
Хлопча.
Що?
Йдемо купатися?
Давай.
Ні.
Роздягайся, я не буду.
<laughs> Іди в штанах, Стас, що?
О, желізо є. Желізо є.
Лічечка.
Прийшло. Професіонали. Нічого собі жорстко.
Ну. Все? Стас? Стас тепер лишився без, без свого.
О, бля! <laughs> Диви, як.
Песень де он.
А ну, пішли до пса.
Собачка.
Окей. О, Ярі, за тобі є пуцка.
Що?
Там тобі була пуцка. Пес, здоров. Пес. Здоров. Здоров, пес.
Собака.
А ну треба пса на ширик зняти. Все, пес, пес.
Іди, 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 іди.
Що ти пса мені нагониш?
Іди до нього. Іди до нього. Ай. Пес, пес. Жорсткий перехід. Стас, іди в хаті, переселяйтеся.
Ніхуя.
Сам, сам, сам сказав.
Ніхуя.
Да.
Піздьош.
Все, давай, щасливо, Стас.